Пігментні плями, як їх позбутись? Всім вітання! Пігментні плями – це дефекти шкіри, які з'являються внаслідок зміни кількості пігменту меланіну. У більшості випадків пігментні плями є доброякісними утвореннями, але вони також бувають симптомами захворювань та гормональних збоїв. Пігментні плями можуть локалізуватися на будь-яких ділянках шкіри, але найчастіше вони з'являються на тих місцях, які не захищені від впливу ультрафіолетового випромінювання. У молодих людей віком до тридцяти років пігментація найчастіше з'являється в ділянці носа, чола та верхньої губи. У людей старше тридцяти-сорока років пігментні плями можуть виникати на руках, плечах, спині та грудях. Пігментні плями у жінок часто з'являються під час вагітності та під час менопаузи через гормональну перебудову організму. Для профілактики гіперпігментації необхідно використовувати на відкритих ділянках тіла крем, що захищає від впливу ультрафіолетових променів. Про те, як вибрати сонцезахисний крем, у нас є відео на каналі, можете його передивитись, там багато цікавої інформації. Також існують деякі рецепти від пігментних плям, які рекомендують фахівці, можете спробувати їх в домашніх умовах. Натріть свіжий огірок і нанесіть його у вигляді кашки на очищену шкіру на двадцять хвилин. Після цього не змивати підсохлу масу, а видалити її акуратно за допомогою вологого ватного диску. Для отримання помітного ефекту рекомендується проводити такі маски два-три рази на тиждень протягом курсу з десяти до дванадцяти процедур. І ще один рецепт: змішайте сік лимона і меду у рівних пропорціях і нанесіть на очищене обличчя і при необхідності на ділянку декольте на двадцять хвилин. Потім змийте прохолодною водою. Використовуйте цю маску регулярно, тому що вона не лише освітлює пігментацію, але і добре живить шкіру.